Привіт, мої дорогі глядачі! Зразу, зразу ми попадаємо в секонд. Зразу ваш любимий влог про секонд, який ви так дуже любите. Сьогодні перший день завозу товару і ціна, по-моєму, 365 гривень. Це вже не дешево. Товару дуже багато і дуже багато людей. Хоч я прийшла, ну, не зовсім рано, я прийшла біля 12-ї. Люду багато, всі все хапають, вибирають, тому що це шанс купити дешевше, хоч це вже не дуже дешево перший день, тим не менше, можна вихопити брендову річ. От таку водолазочку, такий гольф я знайшла. Пухнастий, біленький, базовий, це ангорка з вовною, але, бачите, дирочка є, бо його би вже забрали. Вже все з самого ранесенька, напевне, був ажіотаж сильний і перебрали саме таке круте-круте. Ну, тим не менше, всі на оптимізмі, шукають, бачите, дівчатка вибирають з рюкзачками, я також з рюкзачком. Отака шубка Теді. Я сама так не дуже ношу такі речі. Вона така в тренді. І дуже пухнастенька, м'якенька, ну, сучасна. Отакий жакет класичний, дуже класний, це бавовна з еластаном в білому кольорі. Класика, 16-й, по-моєму, англійський розмір я дивилася. Отака вельветова куртка. Вона така чуть-чуть тепленька. Ще одна вельветова легка в пісочному кольорі. Чуть-чуть оверсайз. Зараз такі стильні курточки, вони в тренді. Отакий бомбер я знайшла. Це тканина якби сатинова. На зараз можна. Ну, бачите, все забито товаром. Брюки літні, оцей відділ, кюлоти, шортики. Багато білих брюк є ще не перебрали, тому що ціна, я кажу, ну, брюки виходять перший день більше 100 гривень. Навіть джинси 150 гривень я важила. Так що вже вибирають за таку ціну, щоб було воно в новому, в ідеальному стані. От таке плаття рожеве мені сподобалося з оборкою знизу вільного силуету. І джинсове плаття, сорочка, яскраві, принтові, багато спідниці. Оця стильненька, така сучасна плісе і тканина якби з напиленням і візуально подібна на шкіру.
От. Джинсових багато спідничок, відділ з блузами. От така віскозна блуза принтова, 14 розмір англійський. В перший день багато є більших розмірів. Джинсова така сорочка жіноча, стильна. Я люблю носити майку знизу, футболку і зверху таку сорочку. Ну, щоб так великий вибір був, якби люкс брендів, це я не побачила. Ну, я в пошуках. Так більш мас-маркет. І дуже, до речі, багато вбитого, вбитого, вбитого одягу. Оця Гарсія, італійський бренд, здається мені, це якісний бренд. В такому пудровому кольорі. Ківі колір красивий, до білих брючок було би. От. А це дівчатка в білизні шукають, трусики, бюстгальтери вибирають, шкарпетка. От. Величезні ящики ще добра. От така біла блуза в стилі бохо. І рукавчики буфи, такі об'ємні, з мереживом. Оця елегантна мені сподобалася, рожево-пудрова, така виталена. Ну, красива. Ну, я повернулася, бо за спиною у мене було ці всякі нижня білизна всяка. Я дивлюся, можливо, би зверху валявся якийсь купальник, щоб взяти на продаж. Ну, в такий день я не знаю і нічого такого немає. Отакі топи є. Купальник оцей непоганий, суцільний. Ну, я не буду брати, тому що це задорого буде для перепродажі. А в останній день зверху не буде лежати <laughs> в ідеальному стані купальник. Хоч, до речі, я знаю такі магазини, де я навіть в жару я знайшла купальник з етикеткою. Так що все попереду. Магнітоли є магнітони Panasonic. Цікаво, чи він ще актуальний до якоїсь там машини. Ну, це мужчини знають, але тим не менше, бачите, в секонді навіть таке є. Навіть таке. Така дорожня настільна гра, можна їхати в поїзді і попросити сусіда приєднатися до гри. От.
Така ювелірна шкатулка, ну вже вся поломана, така страшнюча, є дзеркало в дитячу кімнату, як таке дитяче дзеркальце, взуття, конверси високі, такі принтові, стильненькі. Но їх не забрали, бачите, не забрали хлопці в перший день, ті, що полюють на бренди, на все. Що ще є таке взуття, я вам скажу, так собі для першого дня, от такі непогані на корковій підошві сандалі. Отакі еспадрилі. Вже міряють, босоніжечки, як більшість вибирають на низькій ході. Оце ще ящики, де багато взуття, такі тапочки, шкарпетка високі, ходити по дому, гріти ножки. Такі от є Adidas шльопанці, невідомо такі вони, фейк, не фейк, ну це взагалі розмір ні туди, ні сюди. Кросівок багато є. Від Ralph Lauren для дівчинки новесенька сукня, така з штанятками, така мила, і вона нова повністю. Ralph Lauren 60 євро мінімум буде коштувати на офсайті. Отакі адіки. Це видно, що це якби, ну, Китай самий дешевий. І тому вони ще тут. Оці красиві путрові босоніжки. Симпатичні. Що ще є? Ще кросівочки отакі є непогані. Напишіть мені в коментарях, як ваші справи, що ви вполювали цього тижня, чи любите ви такі походи по секондах, як я, отакі кросівки від Puma в колаборації Lamborghini, по-моєму. Оці Puma кедики стильні, мені навіть сподобалися. Ну, вони важкуваті чуть. Я буду зараз додавати, старатися, щоб відео виходило частіше. Зараз більше часу буду виділяти для цього. Оці шльопанці досить стильні, але це такий no-name, фейк з фейків, і вони аж прям дубові, такі з шкірзамінника. О, що я знайшла? Біркенсток. Чи правильно я кажу? От такі в фіолетовому кольорі, колір ще краще, ніж на відео. Їх ніхто не забрав, бо їм нічого не бракує. І вони валяються в ящиках, навіть не на вітрину виставили зовсім no-name на вітрину, а ці не звернули увагу навіть ті, що виставляли. Ну, нікому вже не потрібні, такі більше 100 євро коштують нові, ну, як бачите.
Можна купити, Біркінсток валяються і нікому не потрібні. Поки що, я думаю, через 2-3 дня їх заберуть. Я би втішилася, якби це було в останній день, передостанній день можна було би взяти в свій магазинчик. Так вони мені задорого вийдуть. Я дорого не продаю, тому що зараз важко дорого продати і сидіти з цією річчю і тримати невідомо скільки, ну, не хочу. Я хочу, щоб ціна була комфортна для покупця. Такі томіки досить непогані. Підросткові ще адідаси, і на вигляд вони досить пристойні. Багато, бачите, шльопанців. Отакий Tommy Hilfiger, і вони тріснута підошва, ну це фейк. Я читала коментар на іншому каналі, що томіки не підробляють, бо це такий бренд, який не підробляють. Ні, підробляють. Китайці підробляють різні бренди. Ви зайдіть на ринок з китайським товаром, ви побачите, який шарф від пашміни. Ну, там пашміни навіть і немає. Також невідомо. Немає навіть в перший день, бачите, ні шовкових хусток. Ой, які милі іграшки. Багато, цілий цей. Оця лялечка Лол, здається. Рухливі ніжки. Ну, це дорога лялечка. Це видно, що дорога, там рухливі ніжки. Багато м'якеньких і таких ще нових іграшок. Оця лялька велика, м'яка. Ну, багато цікавого такого.
А яка ціна сьогодні?
Оця така подушечка є, бачите, от повернувся ще до іграшок. Собака милий, з тканини пошитий м'який, яйце кіндер такий величезний. Відкривається. Ведмедик милий. Ну, також іграшок я не побачила тих брендів навіть в перший день, ні діснеївських. Оці вінтажні шорти. Боюсь, бренд неправильно прочитаю, але це дорогущий бренд, і його вже зараз і немає. Ну, видно по якості, що це вінтаж, зараз так не шиють. Це відділ сумки чоловічі. І я сумку побачила, це бренд Desigual. І один з єдиних брендів, який я не розумію його цінову політику, тому що я рахую, що це бренд просто ніякий по якості. Я знаю, що хтось може зі мною не погодитися, але це так. Я була в цих брендових магазинах за кордоном, я торгую товаром і я бачу, в якому стані він постійно вбитий його, ну, він неякісний, просто неякісний бренд, а дуже-дуже дорогий. Оця солом'яна така плетена сумочка з шкіряними ручками.
Так, сумок також багато, бачите, є. І я сподіваюся, зараз таки О, Louis Vuitton. Louis Vuitton, Made in China. Є, бачите, як без нього. Фейків на секонді також багато хватає. Більше фейків, ну, чим Louis Vuitton, це одні фейки. Хто там буде сумку, погодьтеся зі мною, віддавати, як він заплатив купу ще грошей. Ну, це моя думка. Це моя думка. В Дубаях є величезний ринок з фейками, який не заборонений. Зараз покажу ще Guess пояс. Ремінь Guess, но також він обшарпаний, обтріпаний, бачите, який неякісний. Ну, я не знаю. Не знаю, це не шкіра точно. Ну, оця Desigual сумка. Що я кажу, що я не розумію цей бренд, хоч вони яскраві ці речі, але вони неякісні, вони просто неякісні. Така сумка 80 євро в магазині коштує. От, далі Tommy Hilfiger також фейк, і хоч кажуть, що Tommy не підробляють, підробляють китайці. І на кожному ринку ви зайдете і ви побачите Tommy Hilfiger. Єдине, що от мені сподобалося, і оця сумка від liebeskind, Берлін, це німецький дорогий бренд. Но він вбитий, цей рюкзачок. І що там ще є? Отака текстильна сумочка. Це непогана. Чоловічі я відібрала джинси від Zara. Такі з розрізами на колінах. В непоганому стані. Оцей італійський джемпер мені сподобався, блакитний колір. І це кашемір з шовком. Но він має, бачите, плямку забруднення, можливо, воно відпереться. А так він в ідеальному стані. Єдине, що там плямка була, але це кашемір, кашемір з шовком. Не Італія. Томі, це оригінал, якісна така сорочка, біла чоловіча, в офіс можна. Оці джинси мені сподобалися. Шукаю бренд. Я так бренд шукаю, ніби я кишені <laughs> обдивляюся. Це від PP Jeans, це також якісний бренд, я його люблю. Такий він, кожний шов прошитий, тканини такі. Ну, є бренди, які вони варті цієї ціни, навіть нові в бутіку, як ви купите. А є бренди, які і нові вони не варті тої ціни. Так що це таке. Верблюдик новенький. Я повернулася до іграшок, оце все кольорове так тяне.
Притягує мою увагу. М'якесеньке. Я думаю, всіх так притягує увагу. Кімончик. Цікаво знаходити іграшки є італійських брендів, дуже-дуже дорогі. Я знаю цей бренд, але я два рази тільки знайшла. Оце від Blue Motion гольфик, водолазочка, це Merino Wool. І базовий варіант, базовий колір світло-сірий. Вона має чуть-чуть покашлачення. Вона має чуть-чуть покашлачення. І тому не взяв ніхто. А можливо, не взяли, тому що вже до тепла йде. Від Christian Berg. Отака кофточка, все з рук валиться. Батнік, якби кофточка, бавовна 100%, 2XL. Вона така досить стильна. Від Gerry Weber водолазка в рубчик в'язка. І це натуральний шовк. І дуже красивий колір ківі. Ківі до чуть-чуть такого гірчичного. Так на відео не відобразилося. Насправді колір ще кращий, чим на відео. Це 100% шовк. Має дві зачіпки, я побачила спереді і одну ззаду. Тому немає сенсу якби зачіпками вже купляти. Оце кашемірова кофточка, хотіла вам показати, то вона покашлачена. І все, просто покашлачена. Світло-сірий колір. Оця 100% кашемір. Колір в реальності дуже класний, дуже. Це такий виріз глибокий, десь по сорочці, одягати по топу, по блузі. Це 100% кашемір. Колір такий насичений ківі, м'якесенька. Ну, бачите, як криво пришиті бірки. І немає ні бренду, і криво пришиті бірки. От така від Betty Barclay. І мені сподобалося, бо я знаю цей бренд, і він дуже якісний і досить дорогий. От така кофточка трикотажна. Ще багато вибору. Все я ходила, все не покажеш, щоб не затягнути відео. Багато текстилю. Багато текстилю. Я знаю, що багато моїх глядачів цікавить така рубрика. От, є відрізки тканини, є підодіяльники, подушечки, як ви бачите, є. І фартушок такий. Ну, от відрізок, будь ласка, тканини, як фланелька, м'якенький. Но є, от, бачите, вигорівши. Є фрагменти вигорівши підодіяльник, бачите, яскравий така жатка, пледики.
Ось такі підодіяльники багато є, багато рушників є махрових. Сорочка подовжена від Sandwich, німецький бренд, якісний бренд, рекомендую. Будете прати і нічого йому не буде, буде добре носитися. Це льон. Льон в білому кольорі. Ще одна льняна від Хейни німецького бренду. Білосніжна сорочка, льняна. І така ошатна блуза в ресторан. О, яка красива, а зелена-зелена, глибокий зелений колір і розшита паєтками, вона новесенька. Ще отаку італійську знайшла подовжену блузу, спинка трикотаж, спереді бавовна легка і колір припорошено рожевий, такий до беж, ну, пудровий, можна сказати. Від Зари колір ківі і чуть-чуть такий градієнт йде, но на відео виглядає, як плямами пішло. І це не так. В реальності дуже класний, це віскоза. Від отака в смужку від скотч-соди сорочка. Оверсайз, це не маленький розмір, в червоно-білу смужку. От, салфетки в'язані. Полотенечка там такі, бачите, маленькі є. Кому потрібно така категорія, така позиція, як текстиль, ви завжди зможете знайти оці стильні джинси від якого це бренду? Від Пудбір, по-моєму. От такі шортики мені сподобалися пудрові. Беж пудра, висока посадка під поясочок від Only You. Багато брюк легких. І можна оновити гардероб. Це неправда, що в секондах неможливо знайти, ви так, ну, не шукаєте, <laughs> у вас немає цілі прийти, подивитися зверху, сказати, ой, нічого тут немає, це неправда. Отакі льняні брючки вкорочені, це льон, сірі в білу смужку. От. Шортики великий вибір. Зараз багато-багато людей, зараз такий час, економлять, І можна свій гардероб розширити, більше мати речей, правильно? Від Guess така сукня, силуетна, з еластичної тканини, в рубчик. Ой, все паде. І отака сукня оверсайз з кишенями. Це льон з бавовною в смужку. Знов паде. Незручно тримати і камеру, і вішаків, і багато людей. Ну, от так. Оця така в принт цікава, це бавовна 100%. Отакий пуховичок легесенький. Дивіться, який колір красивий є. Бомбер від <clears throat> Viva, стібаний. Він не зовсім легенький. Отакі джинси від Zara я знайшла. Потріпані, з вишивкою, висока посадка. От. Блискучий бомбер. Багато люблять блискучі речі. Отака мені сподобалася курточка бомбер. Це від Only You, це колаборація від бренду Paul Smith. І отакі брючки також мені сподобалися. Це скандинавський бренд. І вони середньої щільності в клітинку. Оце цей бомбер, от мені сподобався він. Я його зараз важу, яка ціна, але я побачила на ньому плямку. І ці брюки також висока посадка, більше 100 гривень, 122 гривні брюки заважили, немало. І бомбер також заважив 110 гривень. От так, такі мої були походеньки сьогодні по секонду. Це я вже йду додому. І це наш базарчик. Базарчик, барахолка, і продаються картини. Всім пока, цьом-цьом. До зустрічі!